Вітаю всіх на каналі Misteriya Sogodenya. Сьогодні продовжую мою постільну рубрику «Це загальна енергія». Для тих, хто вперше приєднується або вперше дивиться це відео, це я роздивляюся загальні процеси, які будуть відбуватися у сфері відносин і у сфері фінансів. Так, поїхали. Дістаю колоду. Перша карта. Туз Пентаклів. Для тих, хто вже дивився мої відео стосовно того, більш таке докладне, що таке пентаклі, знають, що туз пентаклів – це шанс. Тобто це початок чогось, якась пропозиція. В даному контексті це може означати якесь матеріальне устаткування, це може бути нова робота, нова, нова ідея, але це більш закріплено матеріально. Тобто ідея – це все ж таки на рівні кубків, жезлів і мечів, тобто щось таке абстрактне, а це більш конкретно, тобто якась іде конкретика. Угу. Багато-багато пропозицій будуть, до речі. Що там далі? Якщо я не помиляюсь, зараз знову починається ретроградний період, всіма любимий. Тільки сказала за ретроградний період, у четвірка пентаклів. Є момент устаткування якихось процесів на рівні матеріальної сфери. Тобто зараз закриваються якісь цикли. Де закриття циклів і завершення процесів може трошки пригальмовуватись матеріальна сфера в плані саме швидкості розвитку. Ну, наприклад, є пропозиція або є рішення питання, так, щоб в кадр виставити. От, є рішення питання, але немає такого швидкого закриття. Тобто цей процес ще має там потривати якийсь проміжок часу йде. Знаєте, як це відчувається? Перехід, тобто, знову ж таки, закриття одного циклу і розпочинається інший цикл. І от на рівні матеріальної сфери буде уповільнення процесів. Тобто якісь процеси будуть по четвірки пентаклів не швидко вирішуватись.
Але є в мене відчуття, що програється момент того, до речі, це стосується ретроградності, в такі періоди, в такі цикли класно закривати старі проблемні справи. Там продавати те, що не продавалось, закривати питання матеріальні, наприклад, якісь там висяки або ще щось. Якщо у вас є проблемні моменти в матеріальній сфері, це стосується, що, ну, наприклад, щось не відремонтували, не закрили питання з документацією, або ще щось, спробуйте зараз в цей період це зробити. Є такий момент, що це може прям програтись вам в плюс. Тобто ретроградний період, він дуже круто проявляє процеси, які треба закрити. Як то кажуть, дуже сильно підсвічує вам ці моменти. Є, знаєте, як підготовка до нового циклу. Це як підготовка до нового року. Тобто ви закриваєте якісь там питання по роботі, закриваєте питання особисті. От готуєтесь до нового циклу. На дні колоди у нас присутній старший аркан Сонця. Є десятка жезлів, сімка жезлів, маг. Тобто тут ще диявол, багато старших арканів кажуть про те, що дуже такі зміни глобальні, я про них вже кажу не перший раз. Коли є такі кардинальні зміни у світі, це каже про те, що в нас будуть відлуння по всім справам. На даному етапі класно врівноважити енергію – це закрити те, що на паузі. І є таке, є таке, що в мене відчуття, дивіться, будуть пригальмовуватись процеси, але це не критично. Тобто приймайте ще момент плину часу, тому що не все має програватись швидко, особливо те, що стосується матеріальної сфери. Так, поїхали, що у нас у відносинах. Туз жезлів. Угу. Тузи. Цікаво. Четвірка мечів, вісімка пентаклів і рицарь жезлів. На дні колоди десятка, в принципі, те саме з комбінацією. Так, дивіться, у відносинах, яка буде відбуватися ситуація. Будуть повертатися якісь такі старі імпульси. Ну, наприклад, написати людині, з яким ви втратили зв'язок, з яким, з яким або з якою там чоловік, жінка, в залежності від ситуації, ви давно не спілкувалися. Тобто будуть якісь такі, або до вас повертатися. Дивіться, це не тільки про колишні стосунки, саме любовні, це ще про дружні стосунки, про кровні стосунки. Тобто і у вас будуть виникати такі імпульси написати певній людині. Або, знаєте, інколи вони навіть сняться. Тобто сон, і після цього є імпульс написати цій людині, якось з нею зв'язатись. Але цієї людини в контексті вашого простору її немає вже давно. Тобто цей тиждень буде присвячений таким імпульсам. Але мені дуже сподобалась така класна фраза: в вашому житті не має бути людей, які не бажають вам щастя. Вона дуже проста, але дуже суттєва. Тому, якщо ви хочете просто як зріз знань подивитися зміни, які відбулися в вашому житті, то, звичайно, можете дзвонити, писати. Але якщо ви повертаєте в життя людину, яка не посилює, а послаблює вашу позицію, не бажає вам нічого хорошого, тобто несе з собою важкість, просто розумійте, що ви це свідомо робите своїм життям, ніхто за вас це не робить. Тому що часто буває так, що люди, які відходять в минуле, ну, не завжди вони є злими, просто вам ваші шляхи розійшлися. Ви пішли різними шляхами розвитку, це теж є нормою. Тому, коли ви повертаєте щось з минулого, або до вас повертається хтось з минулого, дивіться по ситуації. Тобто, якщо ця людина робить вас щасливою дійсно, і це не про якесь ейфорійне щастя, ну там в моменті, а потім дуже різкий відкат, коли дуже погано. Ні, це дійсно про щось таке стабільне, щось приємне, щось наповнююче. Тоді так, дійсно є сенс відроджувати зв'язки, є сенс відновлювати спілкування. Якщо це більш деструктивний вплив людини, тобто ви бачите в моменті йдуть якісь ейфорійні емоції, ніби все класно, а потім відкат енергетичний сильний, ви втрачаєте сили, позиції і багато чого. То подумайте про те, що для вас цінніше. Ваше особисте щастя чи спілкування з даною людиною. Тобто йдуть такі моменти, імпульси цікаві. І знову ж таки, це, я б сказала, пропрацювання якихось внутрішніх процесів, тому що люди з минулого, вони дуже круто підсвічують нам наш зріст, тобто наскільки ми змінились або не змінились, тобто що нам варто пропрацювати. Так, матеріальна сфера, які моменти будуть проявлятися? Так, рицарь мечів, Дев'ятка жезлів, шістка мечів і двійка кубків. Цікаво. Тобто є відчуття, що на тлі цих змін, які відбуваються, будуть пропозиції різнопланові. Тобто є момент співробітництва, тому що тут є король мечів, тут є двійка кубків. Є в мене відчуття, що є, будуть такі пропозиції, як, наприклад, змінити посаду, або ввести щось нове. Але, знову ж таки, в мене немає відчуття, що це прям тут і зараз. Це щось таке достатньо довготривале, тобто йдуть пропозиції на довготривалу перспективу. В матеріальній сфері часто це програється, наприклад, там якийсь проєкт на п'ять-десять років. Можливо, ви для себе побачите нову гілку діяльності, в якій ви можете розкритись, але знову ж таки цей потенціал буде розкриватися не за місяць, не за рік. Тобто йдуть якісь дуже такі довгострокові перспективи. Наприклад, ви почнете думати за те, щоб змінити місце проживання, або взагалі подумати про те, що хочу збудувати своє житло. От якісь такі довгострокові плани йдуть і пропозиції довгострокові. Прям от відчуття розтягнутості в мене є. Тобто є момент того, що це не швидкоплинні процеси. Це ще те, над чим треба подумати, що не треба поспішати. Там є момент того, що якось воно буде співзвучно, до речі, з вашим минулим, про що йде мова. Тобто, наприклад, в минулому ви про це думали, але не дозволяли собі <clears throat> поринути в ці процеси через якісь обставини. Тут до вас це може повертатися, знову ж таки, реалізація цієї ідеї, або цього плану, або м, якихось нових витків діяльності, те, що ви в минулому розглядали. Зараз до вас може повертатися знову ця пропозиція, але більш така суттєва, і знову ж таки, ви маєте до неї ставитися з розумінням. Це не те, що буде швидкоплинне. Це не те, що прям програється тут і зараз. Це на такий тривалий час.
Але це дуже цікава взаємодія, прямо я відчуваю. Якщо ви відчуваєте, що вам необхідно мати якийсь такий момент довгостроковий, наприклад, я маю мати якусь довгострокову діяльність або довгостроковий план, то я вам даю на це зелене світло, тому що є відчуття, що це може вас посилити. Якась, знаєте, коли ви маєте якісь довгострокові плани, навіть не дивлячись на те, що у нас все змінюється за один день, воно все одно якимось чином стабілізує. Тобто це дає таку гарантію внутрішньої емоційної впевненості, і це такий дуже класний ресурс в нашому нестійкому світі. Але я б рекомендувала все-таки обдумати пропозиції, які будуть приходити, тому що вони цікаві, але в них є моменти. Тобто ви вже зважте на той, на той ресурсний стан, в якому ви зараз знаходитесь. Тому що будуть, будуть ще пропозиції. Зараз просто притягується саме от таке. Тобто повертається минуле, є бажання або у вас поспілкуватися, або до вас минуле буде стукати у двері. І так само є такий момент довгострокових якихось таких от затяжних проєктів. Щось, щось не на рік і не два, от таке щось дуже довго. Так, на цьому все. Рада була бачити через карти. Сподіваюсь, в мене все ж таки вийде записати відео на інші теми, особливо про духовний розвиток, тому що є чим поділитись. От. Підписуйтесь, ставте вподобайку. Посилання на мої монобанки і приват-конверти є в описі під відео. Буду рада вашим донатам. І рада була бачити через карти. До наступного відео.